Ми продовжуємо телемарафон «Герої не вмирають» на телеканалі «Ритм». І про трагічні події у лютому 2014 року ми продовжимо розмову з лідером правого сектору на Рівненщині паном Романом Ковалем. Для переважної більшості українців Революція Гідності взагалі відкрила правий сектор. І тепер Дмитро Ярош, чия візитка стала справжнім трендом, Олександр Музичко, чия смерть, як і власне життя, сповнена таємниць, та й лікар за фахом і революціонер за духом Роман Коваль дають багатьом українцям надію на те, що корупціонери та зрадники не дадуть, корупціонерам і зрадникам не дадуть довго робити свою чорну справу. Пане Романе, вітаю вас у нашій студії. І відразу запитання, чи справді ця надія в українців є? Чи не дасть правий сектор загинути всьому українському?
Знаєте, під час подій, цих трагічних подій, що мали місце на Майдані, напевне, єдина політична сила, яка взяла на себе відповідальність тоді, став правий сектор. І, напевне, якщо б не було цієї політичної сили, тих хлопців, які вже виступили відкрито проти Беркута, проти загонів МВС, міліції, передітих співробітників ФСБ, тому що вже знають, хто, наприклад, виконував розстріл тих, хто були на Майдані. І ми тоді наша політична сила взяла на себе відповідальність за все те, що робилося в дальнішому. Всі сьогодні розуміють, що, напевне, без цих хлопців Майдан просто б не відбувся. Були б затягнуті переговори, вони б, можливо, зайшли в тупий кут, Янукович вів би свою гру, політики, які були тоді на Майдані, вели свою гру, а тому тільки більш радикальними діями можна було змінити ситуацію все-таки на користь українців і України. Говорити сьогодні про те, що ми є єдиною надією, напевно, єдиною надією є українці з певними своїми ідеалами, з національною ідеєю, якщо ми хочемо досягти і збудувати щасливу країну для своїх дітей. Те все, що сьогодні робиться на Сході, в центрі країни, говорить про те, що все-таки, напевне, буде наша політична сила і в майбутньому брати на себе деяку відповідальність. Ви знаєте, що зараз саме В зв'язку з тими речами, які робляться в Генеральному штабі, сформовано Генеральний штаб добровольчих корпусів. Це говорить про те, що сьогодні немає вже довіри до Генерального штабу, який практично створив Іловайський котел, який зробив зараз Дебальцевський котел, давайте будемо говорити. І в якійсь мірі появляється політична сила, яка говорить, що ні, друзі, оте все, що робиться сьогодні на фронті, воно має завершитися нашою перемогою. Ми не можемо постійно втрачати велику кількість людей в котлах. Якщо генералітет не може виконувати свої функції, значить мають брати на себе відповідальність ті люди, які можуть це зробити. Те, що наші хлопці вміють воювати, це доказано і в Пісках, і на летовищі, коли практично величезні сили російської армії і терористів не змогли взяти на протязі 5 місяців летовище і зачистити піски. Хоча ви знаєте, що Захарченко сказав, що він піски зачистить за 45 хвилин. Значить, вся боротьба, напевне, в дальнішому, а час покаже. Я наголошую на тому, що ми дійсно готові брати на себе відповідальність за все те, що робиться в країні. Ми взяли тоді і готові брати сьогодні.
Пане Романе, зараз, коли от ми згадуємо ці трагічні події минулорічні у Києві і під час телемарафону задаю запитання нашим гостям щодо можливості третього, так званого третього Майдану. От ви трошечки привідкрили якби це питання. Хотів би, щоб ви більш розлогіше розповіли про своє якби бачення цієї ситуації, тому що багато провокацій навколо цього є. Є багато людей, які би, ну, я розумію, що це і, мабуть, і спецслужби, і інформаційні якісь такі вкиди є. От, але <clears throat> чи буде третій Майдан, і якщо він буде, яким він буде, на вашу думку?
Розумієте, говорити сьогодні про третій Майдан, давайте будемо говорити так, ми маємо країну. І всі прекрасно розуміють, маючи сьогодні зовнішнього ворога, ми не можемо створити всередині ще внутрішнього ворога. Хоча, якщо чесно, напевно, тим ворогом є корупція, ця бездіяльність цих чиновників і влади, ну, яка прийшла і на місцях, і в центрі. Тому що за реформи, про які говорить прем'єр-міністр, напевно, крім пустих слів, більше нічого немає. Рік діяльності уряду, змін ніяких. Люди хочуть змін. Я прекрасно розумію, що йде війна, що все можна злити сьогодні на війну. Але з іншої сторони, коли уряд захищає великий капітал, тому що я прекрасно розумію, і кожен з нас зрозуміє, ті, хто мали вклади в валюті, вони сьогодні збагатилися, ну давайте будемо говорити так відкрито, в 3 рази. А люди збідніли в 3 рази. Це може привести однозначно до соціального вибуху. Але на користь кого буде соціальний вибух? Ви прекрасно розумієте, розхитати ситуацію всередині країни – це означає прислужити тому самому окупанту, який стоїть на Сході. Коли мені задавали запитання, пане Романе, чому ви не долучилися до пікету кілька днів тому, що був коли блокувалася одна з вулиць, з доріг, яка йшла на Київ.
Угу.
Я сказав, люди, цього зараз не можна робити. Тому що якщо ми зараз дестабілізуємо ситуацію в центрі, а на це будуть даватися великі гроші, в першу чергу Росією, і на заході України, якщо це приведе до соціальних вибухів, до маніфестацій, до майданів, ми самі своїми руками розвалимо країну. Найдорожче для кожного з нас є держава. Якщо ми цю державу розвалимо своїми руками, повірте, нам ніхто не подякує, і наші нащадки в тім числі. Окупант спокійно прийде сюди чи з білоруського кордону, чи з східного кордону, і ми можемо втратити державу. Цього не можна робити. Але з іншої сторони, <clears throat> хтось має брати відповідальність за те все, що робиться сьогодні в центрі. Я думаю, що ті люди, які вийшли на політичну арену з новими обличчями, які взяли на себе відповідальність, повинні сьогодні говорити на рівні з президентом України. Вони мають йому показати бездіяльність того ж самого Генерального штабу. Не треба приховувати, наприклад, дані про втрати на Східному фронті. Треба чітко говорити про те і називати тих, хто винуватий, за, наприклад, і за Іловайський котел. Я, наприклад, не знаю, чому до того часу не поніс покарання генерал Хомчак і генерал Литвин. Вони керували всіма операціями, які там відбувалися. А з другої сторони, мають понести відповідальність за те, що сталося сьогодні під Дебальцевим. Теж той же самий генералітет.
Отже, нам треба продовжити бути пильними для того, щоб зберегти свою країну, і правий сектор все-таки це залишається, ну, на мою думку, надією на останній якийсь там шанс, коли все пропаде, то правий сектор не дасть нам загинути.
Ви знаєте, у нас зараз велика кількість хлопців, крім того, що воюють на сході України, досить велика, велика робота чекає і тут. Тому що добровольчі батальйони, які формуються, вони формуються так само тут, тому що у нас є база. Я кажу, я тільки що вернувся з полігону, де наші хлопці знаходяться. Війна поки що продовжується, вона не припинилася, а навпаки, вона набирає ще більше обертів, тому що, <clears throat> ви знаєте про перекидання великої кількості військової техніки вже зараз на Маріупольський напрямок. Росія не зупиниться. Колись дуже правильно сказав Бісмарк в плані того, що з Росією нема про що домовлятися. Домовленості не вартують навіть того паперу, на який вони написані. І воно дійсно так. І коли ведуться якісь перемовини з Росія, Україна, країни Європи, Європа має пам'ятати російські танки на своїх теренах. Це Польща, Чехословакія, Болгарія, Словенія, ну і та ж сама Німеччина, давайте будемо говорити. Так, вони не дійшли до Гібралтара, але повірте, якщо б, напевно, не було американської армії, вони були б туди точно дійшли. І це має бути уроком для історії. Ми сьогодні є тим фортпостом, який стримує російську армію, російського агресора, щоб він не потрапив в Європу. Прибалтика це зрозуміла, бо вона знає підступність того ж самого Путіна, і не має значення, хто там буде, Путін, Медведєв. В їхніх душах є російський шовінізм, тобто приниження всього того, що не є цікавим для Росії, любої нації, любого народу. А тим більше українці, напевно, стали тою нацією, яка сьогодні здивувала весь світ. Ми протистоїмо досить сильному агресору, і не просто протистоїмо, ми ще вміло воюємо, не дивлячись на те, щоб у нас практично на протязі 23 років нищилася українська армія. У нас практично знищені спецслужби, тобто Служба безпеки України. Ну, я вже не хочу говорити за міліцію, яка практично деморалізована постійними купівлями, продажами генеральських звань. У нас генералів більше, ніж, напевно, в країнах Західної Європи. І, на жаль, так складається зараз, що українці, пройшовши цю межу, виставивши зовнішнього агресора, все-таки повинні навести лад всередині країни. Як це зробити? Однозначно, що в основі має стояти, в першу чергу, національна ідея. Я наголошую на тому, що, напевне, коли приходять чужеземці в український парламент, ну, я не схиляюся до того, що вони будуть будувати для нас з вами нашу батьківщину і розбудовувати її. Це мали б у нас прекрасні, молоді, розумні люди. От чому їх не ведуть в парламент, розумієте? Давайте будемо говорити так. 23 роки тасується одна і та сама карта з тих же самих політиків. На зміну одних десь в тінь відходять, потім знову не повертаються. Нічого ж не міняється.
Ну, тут я з вами згоден.
І змінити систему влади вони не змінять, тому що вони не вміють по-іншому працювати.
Тут я з вами згоден, і, власне, ви випередили моє запитання щодо оцінки роботи уряду і в контексті того, що іноземці, якби навіть вони громадянство України прийняли, але вони все-таки іноземці для нас, що вони прийшли працювати на Україну. Наскільки дійсно вони якби готові будуть, ну, викласти всю свою енергію, всі свої знання для того, щоб те, що обіцяли зробити.
Пане Олександр, розумієте, є, напевне, така цікава річ. Ніхто для нас не побудує нашої країни. І той, хто надіється, що прийде, наприклад, якийсь чужий дядько і почне будувати за нас, цього не буде. Пройде ще, напевне, півроку, а можливо навіть і менше. Частина цих людей просто напише заяву і підуть, тому що не зрозуміють, що справитися з тим тягарем, який випав їм, напевно, на їхні плечі, вони просто не змогли.
Угу.
Я, наприклад, не бачив, ще раз кажу, три місяці діяльності уряду. Хтось відчуває якісь реформи? А знаєте, чим все закінчиться? Закінчиться це тим, що пан Яценюк скаже: ви розумієте, ми робимо реформи, але ви їх не замічаєте. І не виключаю, що він теж напише заяву і спокійно піде з урядом у відставку, не зумівши нічого зробити.
Ну, сьогодні війна величезний фактор, який ну, забирає багато ресурсів.
Потрібні... Давайте будемо говорити так. Всі ресурси, весь тягар сьогодні несе на собі український народ. Не уряд і не президент, а саме український народ. Це без волонтерської допомоги не було б, напевне, сформовано тих добровольчих батальйонів, і армія б не була повністю вдіта. Давайте згадаємо, яку армію ми отримали після того, як Янукович покинув країну. Та нас практично нічого не було.
Її практично не було, так. Так само, як і інших структур силових.
Вона не була. Так. Тому весь тягар сьогодні лежить на плечах українців. І говорити за те, що хтось чужий почне для нас будувати, ну, і за нас будувати країну, я в тому <laughs> щось дуже сильно сумніваюся.
Добре, який вихід тоді? От я почав розмову з того, що от ваша політична сила, правий сектор – це ж політична партія, так? От, що це остання надія там і так далі. От, але на сьогодні ми якби бачимо в ваших діях лише, ну, силову складову. Тобто зрозуміло, для чого це все робиться, але чи приходять до вас там економісти, там якісь люди, які би могли б, от, скажімо, українці, які могли б замінити там когось з іноземців там в уряді, чи взагалі уряд сформувати і так далі.
Дивіться, пане Василь, велика, велика кількість людей, які, наприклад, сьогодні знаходяться в правому секторі, це не є тільки бойовики і воїни.
Я вас трошечки провокую. Ви.
У нас велика кількість є і бізнесменів, які допомагають, тому що політична сила жодна не може існувати без відповідної підтримки, в першу чергу, бізнесової. Раз. По-друге, велика кількість економістів. Чому ми виступали, напевно, єдина з політичних сил, яка виступала за зміну системи влади. Без зміни системи влади ми не просунемося ні на крок. Її треба міняти. Вона до того часу у нас залишилася пострадянською, корумпованою зверху донизу, по всіх щаблях. Не дивлячись на те, що поштовхом все-таки Стали ці трагічні події на Майдані, саме до зміни системи влади, ті люди, які прийшли, вони знову працюють по тих же самих схемах. Що сьогодні не продаються посади, то продаються точно так же само. Бізнес, малий і середній, загнано практично в глухий кут. А після цього всього, що робиться сьогодні з валютою, я взагалі не хочу навіть брати на себе відповідальність за те все, що може бути після цього. Тому що бізнесмени в таких умовах вони просто не зможуть працювати.
Тут.
І що саме цікаве, що за це ніхто не думає. Для мене складається враження, що сьогодні вони захищають долар, але вони не захищають національну валюту гривню. Ви прекрасно розумієте, що може наступити повний колапс і економічний, і соціальний. Тоді можливий соціальний зрив. Я кажу, я б цього не хотів. І прийдеться брати, напевно, на себе відповідальність тим, хто може взяти відповідальність. Я був і залишаюся прибічником національної диктатури в перехідний період. Іншого варіанту просто не буде. Я думаю, що дуже багато тих людей, хто хоче зрозуміти, про що я кажу, розуміють. Через це пройшла Польща, через це пройшла Фінляндія, через це пройшла Іспанія, через це пройшло Чилі. Іншого варіанту просто не може бути.
Знаєте, якщо ми говоримо про націоналізм, то все-таки ми якусь певну частину громадян України, от ми їх все-таки якось лякаємо.
Давайте будемо говорити так.
Чи вже ні?
Ви знаєте, я думаю, що це, напевно, найгрубіша помилка, коли мова заходить за націоналізм, як ну, не тільки ідеологія. Тому що націоналізм – це є ще й рух вперед. Наприклад, коли ти говориш з японцем, кожен японець в душі націоналіст. Але, правда, ніхто ніколи не говорить, що ти є японським націоналістом. Чомусь тільки мова заходить, зразу починають
Да, от перший раз таке чую.
говорити, що ти там, ну я не знаю, що чому зразу націоналізм приєднується, ну, чуть ли не до фашизму чи там до нацизму.
Ну, цим дуже, дуже добре користуються, ну, якби, противники, так, які зробили якби, такий імідж.
Це зовсім правильно, правильно. Правильно, але кажу, це, повірте мені, що це досить багато помилок, і вони закладені, напевно, історично, тому що завжди ті люди, які боролися за національну ідею в своїй державі, в першу чергу в Україні, так чи ні, йшли навіть на смерть заради неї. Воно зводилося до того, що вони ставали чуть не прибічниками там фашизму, нацизму, їх засуджували. Якщо чесно, націоналізм – це в першу чергу любов. Любов до своєї нації, любов до тих людей, які живуть з тобою, і інших націй. Але ні в якому разі, якщо щоб Українців як найбільшу націю в Європі, ну, принижили якісь національні меншини всередині України. Це просто недопустимо.
Зрозуміло. Пане Романе, от скільки, на вашу думку, от ви часу ще якби даєте ось цій ситуації, тобто цьому уряду, цьому президенту там і так далі, скільки ще люди будуть терпіти? То ваш прогноз на найближчий час. Що може відбутися і що це в часі?
Давайте так, я даю 3 місяці роботі уряду Яценюка, тому що я думаю, що якраз коли практично люди видихнуться, а це відбудеться буквально за 3 місяці, ще все те, що в них залишилося, вони практично використають, так? Попереду, ви знаєте, що Україна – це аграрна країна, попереду ж посівна, і з такими цінами на топливо це практично буде поставлено колапс агропромисловому комплексу. Я кажу, 3 місяці. Але після того треба приймати радикальні рішення, можливо, це рішення буде приймати саме не Яценюк, але відповідальність буде лягати в першу чергу на президента України, тому що він просив Верховну Раду дати йому керівником пана Яценюка в уряд, ну і разом з тим прийдеться ділити всю відповідальність за те все, що зроблено сьогодні в країні. І за поразку на фронтах, і разом з тим за поразку, ну і за ті реформи, які нібито мали бути в державі. Міжнародний валютний фонд нам теж вічно постійно не буде давати коштів, ви ж прекрасно це розумієте. А брати їх, це означає заходити в кабалу постійно для нашим дітям, нам з вами. Це йому рано чи пізно прийдеться чужі гроші віддавати, це кожен розуміє.
Це зрозуміло, так. Значить, ну давайте на завершення нашої розмови все-таки повернемося до теми нашого телемарафону. І я хотів би, знаєте, запитати вас, от, звичайно, цей рік був дуже таким насиченим, я уявляю, який він у вас був. От, але, можливо, кількома словами, от, що найбільше вам запам'яталося от в цей період з 18 по 20 лютого минулого року?
18 лютого, ви знаєте, що ми забрали були управління Беркуту для того, щоб забрати там частину зброї, тому що складалася така ситуація, що вона мала бути передана в Київ, ну, дійсно, ми це все робили. Після того, 20 числа, коли відбулися ці розстріли ну, Небесної Сотні, вже 21 числа ми виїжджали туди на Київ, 22 числа 21 вночі ми виїхали, 22 ми були вже там. І оці, я запам'ятав Чорний Хрещатик, Майдан практично весь спалений. Пам'ятаю ті перші вбитих, яких несли на руках, передавали з рук в руки гроби. І повірте мені, що було таке досить якесь, я навіть не можу сказати, які відчуття. Відчуття, ну я не хочу сказати безпорадності, відчуття болю за тим всім, що відбулося тоді. Однозначно, що була злість на тих, хто це робили. Ми коли прийшли до адміністрації президента, там практично, крім охорони, яка була з майданівців, вже сформована, ну, наскільки я розумію, що просто не було розграблено все. Але відчуття злості вже дійсно було тоді. Хтось мав відповідати за те все, що було зроблено. Хтось мав відповідати за ті смерті тих людей, які загинули на Майдані. На жаль, маємо зараз те, що маємо. Поки що ніхто не покараний. Янукович сидить десь в Росії. Ділки, які довели цю країну практично тоді до катастрофи, частина тут залишилася на своїх місцях, частина втекли за кордон. Ну і маємо ще сьогодні розв'язану війну.
Що для вас от сьогодні, от в ці хвилини, гасло «Герої не вмирають»?
Це, напевно, пам'ять про кожного того, хто віддав своє життя за Україну. І це, напевно, не тільки Герої Небесної Сотні, це сьогодні ті хлопчики, які гинуть на Східному фронті, це ті бійці і української повстанчої армії, які гинули словами «Слава Україні» в криївках оточених НКВД. На жаль, історія має продовження саме, напевно, в героях.
Дякую. Шановні друзі, сьогодні ми проводимо телемарафон під таким гаслом «Герої не вмирають». І я вдячний за відверту розмову пану Роману Ковалю, лідеру правого сектору на Рівненщині. Ми зустрінемося за кілька хвилин.